Сьогодні я до вас з рецептом дуже смачного, повітряного, ароматного кексу з полуничкою та хрустким горіховим крамблом. Це так смачно, що вам, я просто не можу передати це словами. Потрібно обов'язково його приготувати і написати мені відгук за цей кекс. Значить, в чашу комбайна я відправляю цукор, в мене коричневий, додаю сіль, додаю ваніль, яйця і буду все збивати. Ви можете додавати білий цукор. Почала вмішувати борошно з розпушувачем і зрозуміла, що не влила олійку. Тому, друзі, спочатку вливаємо олію, а вже потім просіємо борошно разом з розпушувачем. Додаю ягідку, нарізала її дрібними шматочками і обережно її вмішую. Готуємо крамбл. Для цього я подрібнюю горішки, в мене кешю, можете використовувати абсолютно любі горіхи. Додаю борошно, додаю цукор, в мене коричневий, знову ж таки додавайте білий. Але з коричневим дуже смачно. Даю холодне масло вершкове, додаю горішки і все розмішую ось до такого стану. Все можна викладати в форму наше тісто. Викладаю тісто, зверху розкладаю хрусткий крамбл і відправляю випікатися за температури 180 градусів десь хвилин на 40-45. Все залежить від того, як пече ваша духовка. Я завжди випікаю з режимом конвекція. Дістаємо кекс, даємо йому повністю охолонути. Я завжди охолоджую на решітці, нарізаємо і смакуємо. Друзі, це так смачно! З кавусею обов'язково приготуйте та напишіть мені, як він.